Всім привіт, друзі! Дивіться, ми будемо грати тепер наконець-то Roblox. Хоч ви не просили, але я подумаю, якщо ви наберете хоч десять лайків на цьому відео, я пойму, що вам це подобається, буду знімати більше шортів та довгих відео про Roblox. Х- Ставте лайк, хто за Майнкрафт, Brawl Stars чи Roblox. Давайте будемо грати. Як ви бачите, надіюсь, що це буде, де це не я. Бачите такого башка робота, це я і є. Странный скін. Не бачу в Роблоксі таких. Ну, хоч і давно на нього не грав із-за проблем маленько-маленько, яку я не буду розповідати вже. А побіжали, побіжали. Е, привіт, пацан. Все, пока. Бумчики, дум. О, монетки. Це Roblox. Ладно. Так. Так, я тут там граю. І давай, за- ой, тридцять дві секунди або тридцять секунд. І почне він реагувати. Ну, почне він. Якщо він тебе дотронеться, можна сказати, що ти розламався на кусочки, це означає, що ти програв. Ну, я думаю, ви знаєте, якщо ви шарите в Роблоксі. Ставте лайк, якщо ви шарите в Роблоксі. Да чо за? Да ладно. Я не хочу. Чого вже він скоро? Треба біжати до бабів. Баби, баби. Бум. Бум. Так, де він? Так, от. Я думаю, треба прикритись. Так. М, Ну, ну він, як бачите, вбив. Він, якщо нажме на ту кнопочку, все. Він мене знайде. М. Даже боюсь. Блін. Та чо за ти до мене достав? Так, треба до бутилок, треба до бутилок. Надіюсь, я вспію. Та как? Він, він чит точно має чит. Ну ладно, якщо ви е, хочете ще на відео, давайте, і ви чекайте продовження. Всім до зустрічі, ви найкращі, ви для мене під.